Дивіться, яка година, вони далі ходять з кавою, ці двоє в халатах, вони навіть придумали, що вони завтра їдуть в ліс. Аркадій, Сергій і Віталік, і Віталік, і Віталік, але їдуть в халатах.
Тяжко згадати. Ну, а що, а чого ні?
І заманює вже мене, щоб я їхала з ними і смажила там дораду, так?
То ти привезеш, ми посмаж.
Та от ти там можна їхати, сильно треба.
<laughs> І головне дораду привези, і все.
Ну, а може Іра поїде в ліс?
Угу. Яка Іра?
Коліжанка твоя, дружина.
Та в неї двоє дітей, гуртки, школа. Ти думаєш, так просто.
То
Вот і поговорили, вот і
може
<laughs>
рішили.
потім.
<laughs>
Заблокувався.
Та
Не, він не,
Вот і
потім.
не переварює.
він ап, е, е, чекай, він е,
Ну, не переварив.
Та ні, та потім може.
все то.
Королева, я вам скажу так. Сьогодні така неділя якась вийшла в нас дуже насичена, всього багато. Якось, не знаю, в мене сьогодні якось багато всього, якихось туди, сюди, тидим, сидим. Галя два рази проходила, собаки.
А вчора вечір тебе був спокійний, прям ти лежала.
Та й вч... Ні, вчора теж. У мене кожен день якийсь все, все загружено. Але ми, я взагалі не до того. Я вам хотіла б казати, що вони йдуть пити каву, вони з халатів не вилазять. Троє в мене в таких халатах, деколи, та.
Ти чого, деколи вилазимо?
Так що вони, вони теж змінили собі постіль. Ми сьогодні всі спимо такі, як покупані.
У нас гарно постіль,
Так що всім
Та я зараз ще буду купатися.
бач.
давне гарно, в мене сердечки постіль, і у них сердечко постіль.
<laughs>
Так.
Він не розуміє. <laughs> То треба
Що за яйце вийшло?
Нормально.
Таке.
займіть свої коряшки.
Отако.
Ой ти Боже. Коротше, йдіть, всім на добраніч, королеви, мирної, спокійної ніченьки.
Добре. Добраніч.
Завтра понеділок, початок робочого тижня. Ви сьогодні про це не думайте, а завтра повні сил і до роботи. На добраніч.
Так, ми йдемо в ліс.